Я от таких Італіях або іноді в Києві, коли стрес, я беру, забуваю про той режим, їм все, що хочу, тому що я добре знаю, що психоаналітиком я працюю з харчовим розладом, з собою я вже домовилася давно щодо того, що я їм, п'ю, які приймаю добавки, скільки займаюся спортом.
Та є ті, хто не вірить, що її стрункість – це заслуга строгого режиму і твердить: схудла, бо робила собі ін'єкції препаратом Оземпік. То робила чи ні?
Я не робила, тому що я сцикло. По-друге, я точно знаю, повернемося до моїх скитань по дієтах, все, що робиться штучно, все, що робиться з сильними обмеженнями для організму, все мене особливо, навіть дієти. Тоді ще цих оземпіків ніхто не знав, що таке можуть винайти. Тоді все це, навіть голодування, там, клізми, які я робила, мене призвело до